Зараз 21 століття, ми живемо в вік інформації. Кожного просто переповнена стрічка новин різною інформацією, але сьогодні дуже багато людей вірять саме тому, що вони читають в новинах, що вони чують через телебачення, через інтернет, але вони не вірять тим людям, які дійсно є свідками того, що відбувається на якійсь території. І це нерозумно, коли люди вірять більше якимось фейкам, новинам, але не вірять очевидцям. І також Біблія є записане свідоцтво тих людей, які жили в ті часи раніше. Вони записали нам послання від Бога, Богом вибрані люди записували. І саме через Біблію ми можемо дізнаватися, що відбувалося, коли був Ісус Христос, що Він проповідував, чому вчив, і сьогодні також втілювати це в своєму житті. Але люди не хочуть вірити Слову Божому, тому що незручно, тому що Слово Боже, воно говорить на гріх, що це гріх, що це неправильно робити. Кому добре, коли йому говорять, що він в чомусь неправий, йому потрібно змінитися, покаятися. Нікому не подобається це, не подобається нашій душі. І тому гнали всіх пророків, які проповідували Слово Боже. Гнали Ісуса Христа, гнали учнів Ісуса Христа. Ісуса Христа розп'яли, хоча Він був безгрішний, святий. І також багато мучеників, християн, які постраждали за віру, за правду, за те, що вони говорили на гріх гріх і говорили, щоб люди покаялися. І до цього нас призиває Біблія, до цього нас призиває Бог, щоб ми говорили цьому світові про те, що нам потрібно покаятися та пізнавати Бога, приближатися до Бога і йти до святості. Ісус говорив, що християни – це сіль та світло для всієї землі. Сіль, вона дає смак продуктові, тобто ми даємо сенс життя людям, що ми живемо не тільки цим земним світом, а в нас є ще вічність, яку ми проведемо або в раю з Богом, або в пеклі. Також сіль дає можливість продовжити термін зберігання продукту. Християни, вони продовжують термін існування цієї планети, тому що коли приходить тьма, приходить розруха, і якби всі християни, які називаються християнами, виконували свою місію, несли світло цій землі, проповідували Слово Боже, розповідали про те, що потрібно позбавлятися гріхів, тоді дійсно ми б жили б набагато краще, не було б війн, хвороб було б менше.
І тому нам сьогодні потрібно обирати, ми з Богом чи ми з дьяволом. Тому що немає десь посередині, а я просто собі живу, голову заховав, моя хата з краю, нічого не знаю. Ісус говорив, що ми або збираємо з Ним для Царства Божого, або розкидаємо. Тому вибір за нами.